Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні у нас з вами заняття сім'я, але у нас музична сім'я. Не просто так, а музична сім'я. Дітки, давайте пригадаємо музичну стежинку. У нас є сім'я музикантів, які займаються музикою, які створюють музику, виконують музику, слухають музику. Нагадайте мені, будь ласка, музичну стежинку. Від кого ми починаємо? Хто у нас самий головний, хто створює музику? Як він називається? Ну-ка. Хто у нас? Правильно, Настюшка, композитор. Композитор музику написав, Нікітка молодець. Тепер хто нам потрібен, щоб музика зазвучала? Кажіть, дітки.
Музикант.
Як такі музиканти називаються? Кажіть.
Композитор.
Ні, ні, вже написав Нікіта композитор.
Виконавці.
Виконавці, правильно. Давайте пригадаємо, які бувають у нас виконавці. Що вони вміють робити? Кажіть. Виконавці.
Грати на інструментах.
Правильно, грати на інструментах. Таких виконавців ми називаємо від назви інструменту. Ема, якщо буде грати виконавець на піаніно, як ми його назвемо?
Піаніст.
Правильно. Камілочка, якщо буде грати на трубі, як ми назвемо його?
Труба.
Мама допомагає.
Трубач.
Допомагає Захарчик.
Трубач.
Молодець. Захарчик. Захарчик, Тимофій. Тимофій, будь ласка, якщо грає на бандурі, як називати?
Бандурист.
Правильно, Діма, якщо буде грати на скрипочці.
Скрипач.
Так, Тімошка, не допомагаємо. Настюша, якщо буде грати на складному інструменті віолончель. А ну-ка, як скажемо? Віолончеліст. Кажи.
Віолончеліст.
Молодець. Сережа, якщо будемо грати на гітарі, як будемо називати?
Гітарист.
Правильно. Вікуся, якщо буде грати на барабані, як назвемо?
Барабанщик.
Барабанщик, правильно. Настенька, якщо будемо грати на арфі. Арфіст. Добре. Нікітка, якщо будемо грати на скрипочці. Папа допомагає.
Скрипач.
Російською скрипач, українською буде скрипаль. Добре, молодці. Це ми розказали, якщо ми будемо виконувати музику, на інструментах грати. А що ще, як ми можемо виконувати музику?
Співати.
Співати, Ема, розумничка. А як ми таких виконавців називаємо?
Співак.
Молодець, Тімошка, тільки не викрикуй. Піднімайте ручку, дітки. Добре, Настюша.
Співаки.
Співаки, правильно. Тепер давайте поговоримо, пригадаємо, як у нас називаються співаки або ті, які грають на інструментах, виконавці. Якщо він виконує музику, один стоїть на сцені. Як ми його називаємо, Настя?
Сольник.
Соло або соліст. Правильно. Машенька, а якщо буде на сцені два стояти виконавця, як ми його називаємо? Мама допомагає, якщо Маша не пам'ятає.
Дует.
Дует, правильно. Нікітка, якщо три буде стояти? Тріо, Нікітка, молодець. Так, Ема, якщо чотири буде стояти?
Квартет.
Молодець. Ти вмієш. А чи пам'ятаєш ти, як називаються, коли п'ять буде? Таке нове слово.
Квартет.
Квінтет, бабуся, молодець. А якщо вже більше шести, це називається ансамбль. А якщо ще більше, і до 1000 виконавців може стояти. Якщо грають на інструментах, то називаємо як, дітки?
Хор.
На інструментах. Настенька.
Оркестр.
Оркестр. А якщо співаємо всі разом?
Хор.
Хор. Молодці. Ви розумнички. Зараз ми з вами спробуємо створити імпровізований оркестр. Ручки. Знову беремось. Раз, два, три. Раз, два, три. О! Вперед ідемо. Назад. Вперед. Назад. Вправо, вліво. О! Поставили. О! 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 Раз, два, три. Раз, два, три. О! Поставили. Молодці. Листочок в одну ручку, якою ви просто тримаєте. А яка ваша робоча, ну, да? Ви робочою будете ручкою зараз робити. Рухи будуть отак. Ми будемо просто бити по листочку. Да? Потім будемо двічі бити, потім будемо струсувати, потім будемо м'яти листочок. І все це ми будемо робити під музику. А дітки будуть уважно слухати, дивитися, посміхатися, як ми це будемо робити з нашими батьками. І так. Готові? Приготувались.
Двічі. Взяли. І помахали, молодці! Батьки, а ви дивитесь мультики? Коли останнім разом ви дивились мультики?
Батьки?
Батьки. Хтось сьогодні дивився?
Мультик кожен день бачу цього мультика.
Так, а зараз ми перевіримо, чи знаєте ви мультики, чи дивитесь ви разом з дітками їх. І просто не просто так, а по пісеньці треба відгадати мультик. Проверяємо. Настя, дивимось мультики, молодець, 2-1.
Мама швидко складе.
Інструмент.
А, так воно вже. Бігом, бігом, бігом. Настя, помагай, помагай. Давай, давай, Маш, давай, давай, быстро, быстро. Ау. Все. Кажи.
Бубон, а тут у нас склалося? Що склалося?
Піаніно, да?
Піаніно! Молодці! Тимофій, це який інструмент?
Барабан, гітара, рояль, сопілка.
Ні. Барабан. Камілочка, як називається цей інструмент? Ксилофон. Діма, це як інструмент називається? Рояль. Настюшка, що це за інструмент? Гітара. Що це за інструмент? Сопілочка. Сьогодні ми з вами зібралися всі разом, щоб долучитися і до музики, і до співів, і до оркестру. Бо сім'я — це дуже добре, і коли ми все робимо разом, це весело, це ярко. Будь ласка, грайтеся разом з дітьми, співайте разом з дітьми і приходьте обов'язково на наші заняття. Поплескайте собі, дякую вам усім.